Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. На комісії присутні із комісії прав законності, із п'яти членів комісії присутні троє, кворум є: Пилипчук, Наумчук, Томілович. Земельна комісія 8 чоловік, відсутні повністю всі. Комісія з питань житлово-комунального господарства із сіми членів комісії присутні п'ятеро, кворум є. Комісія гуманітарних питань присутні п'ятеро, кворум є. І комісія бюджетна із шести членів комісії присутні. Так, що Корицький є? Є, да. Ага, теж кворум є. Бюджетної комісії присутні шестеро членів комісії, шестеро, кворум є. Прошу визначитись, хто буде головувати на засіданні спільному постійних комісій.
Потрібно, звісно.
Шановні колеги.
У нас нічого не міняється.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. На спільне засідання виноситься три питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Так, питання номер 1. Про присвоєння звання почесний громадянин Березнівської міської територіальної громади посмертно Новосаду Миколі Миколайовичу. Доповідає Анастасія Власюк, сторінка 1 основних матеріалів. Прошу, Андріївна.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин нашої громади посмертно Новосаду Миколі Миколайовичу. Це було клопотання Березнівського лісотехнічного фахового коледжу. Коротко проінформую, чому саме позачергова сесія. У зв'язку з тим, що коли присвоїться дане звання, є одноразова виплата в розмірі мінімальної заробітної плати. На цей рік кошти були виділені, і вони ще є, і можна ще людині оплатити і видати це звання. Бо на слідуючий рік при внесенні змін в бюджет, а це буде не скоро. Клопотання надійшло, комісія експертна підтримала дану пропозицію і зараз виноситься проект рішення на сесію. Прошу підтримати.
Є запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Микола Іванович. Це законності комісія. За 3. Комісія із земельних питань, нема кворуму. Комісія з ЖКГ. Хто за? 5 за. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5 за. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
Питання номер 2 порядку денного про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Наталя Гайдук, сторінка 2 основних матеріалів. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Ви знаєте, що бюджетний рік добігає кінця, як зазвичай. От минулого року в грудні у нас теж було три сесії. Ну, насамперед ми приймаємо субвенцію від Малинської сільської територіальної громади у сумі 70 тисяч гривень. Це субвенція на оплату праці з нарахуваннями працівників Центру первинної медичної допомоги, а безпосередньо амбулаторії ФАПів, які знаходяться на території Малинської сільської ради. Крім того, за рахунок перерозподілу є декілька таких важливих видатків. Ми зменшуємо кошти на це економія по виготовленню по нормативно-грошовій оцінці земель на 96 тисяч 500. За ці кошти пропонується здійснити наступні видатки. На оплату нарахувань на заробітну плату працівників закладу дошкільної освіти «Колосок», село Балашівка, в сумі 10 тисяч гривень. Там було довготривале лікарняне, і для того, щоб не було заборгованості, треба додатково їм ті кошти, щоб закрити потребу. Далі 20 тисяч гривень на оплату послуг по похованню військових. Це те, що послуги катафалка, придбання трун, хрестів, 20 тисяч гривень. На виготовлення трьохсторонніх стендів, у нас вже немає цих інсталяцій, які на площі, 10 цих тристоронніх інсталяцій, 33 тисячі 500. Далі, на виплату вихідної допомоги розрахункових звільняється педагогічний працівник у закладі дошкільної освіти «Ромашка», місто Березне, 33 тисячі гривень. Це і заробітна плата, і нарахування на заробітну плату, компенсація за невикористану відпустку і вихідна допомога. Всі решта змін – це внутрішні зміни. Теж в зв'язку з тим, що завершується бюджетний рік, хочу максимально освоїти кошти субвенцій з державного бюджету і з обласного бюджету, які нам виділені. Так, у межах кошторисних призначень Богушівського ліцею по новій українській школі 3600 і співфінансування 200 гривень міського бюджету. Просто кошти переносяться із капітальних видатків на поточні. По освітній субвенції 33 тисячі зменшується заробітна плата, збільшується нарахування на заробітну плату. І є ще кошти економія по субвенції по новій українській школі по Кам'янському ліцею. Там 3100 субвенцій і 200 гривень – це наше співфінансування. Передаємо ці кошти на поточні видатки, і Кам'янський ліцей, у них вже закриті всі договори, передають їх Богушівському ліцею для використання. І по територіальному центру там буквально одна зміна. У них кошти передбачені на оплату послуг, крім комунальних, вони хочуть перенести на послуги із викачки нечистот. І у вас у рішенні немає ще однієї зміни, яка прийшла сьогодні вранці.
Нам надійшов лист управління з питань ветеранської політики. Нам дають субвенцію на компенсацію придбання житла <clears throat> для особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю першої групи Рибачук.
З Колодязного.
Сума 3 мільйони 702 тисячі 808 гривень. Обласного наказу немає, він буде завтра. Є тільки розподіл, це що управління з питань ветеранської політики, але для того сьогодні на виконкомі ми вже схвалили цю пропозицію, для того, щоб не збирати сесію післязавтра ще раз. Прошу підтримати.
Є запитання до доповідача?
Ну, я для того й озвучую, щоб
Наталія Аркадівна, є ще?
А хто це такий?
З Колодязного.
З Колодязного, в нього нема рук і ніг.
ніг нема.
Ніг.
Подвійна ампутація.
Є запитання до доповідача? Колеги, є запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? Микола Іванович. Комісія з питань законності. Голосуємо. 3 за. Комісія з питань земельних нема кворуму. Комісія з питань ЖКГ. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ятий. Ще хтось не ЖКГ. Всі? Максим, не бачу. А, за 5.
Він так піднімається.
За 5.
А ще мало знає.
Комісія з гуманітарних питань. Хто за? 5 за. Комісія з питань бюджету. Хто за? 4 за. Питання номер 3 порядку денного. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПрАТ «Рівнеобленерго» доповідає Сергій Мельник, сторінка 13 основних матеріалів. Прошу.
Чому на позачергову сесію дане питання винесено в зв'язку з тим, що законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури скоротили термін розгляду таких питань до 2 тижнів.
Бондар.
Ну, відповідно, клопотання 11 знайшло, щоб потім в терміни нам вкластися на позачергову сесію. Так само, як на попередній позачерговій було, два питання виносилися, так само сьогодні.
Шановні колеги,
Це стандартне приєднання до житлового будинку громадянина Єщук Сергій Степанович, житель села Зірка. Ну, мають поверх трансформатор.
є запитання? Хто за даний проект рішення по комісіях? Комісія з питань законності. Хто за? 3 за. Земельна не голосує. Комісія з питань ЖКГ. Хто за? Іван Іванович. 6. За 6. Комісія з питань гуманітарних. Хто за? 5 за. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, три. Степанович.
За, вибачте.
4.
Задумався.
За 4. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії? Дякую.